За що мене Ти, Боже, полюбив? За що таку помилувань не варту? Підняв з болота, сльози витер і простив. За мене на хресті висів розп'ятий. Блукала у розірваній одежі, а Ти донькою рідною назвав, дав одяг білий в милості безмежній, все вислухав, молитву з уст прийняв. Коли суддя для мене вирок виніс, повинна я за гріх прийняти смерть. Ти руки дав пробить свої невинні, в стражданнях замість мене Ти помер. За мене сльози часто проливаєш, коли гублюсь у темряві нічній, як вівцю загублену шукаєш, береш на плечі і несеш в свій дім. Потрібних слів не зможу підібрати, щоби Тобі воздати за любов. Тебе завжди я хочу прославляти, подяку цю примножуючи знов. Коли моя закінчиться дорога, продовжиться хваління в небесах. Ті співи щирі хору неземного бринітимуть через уста в серцях. Без тебе я нічого тут не хочу. Ти зміст, ти все моє, ти майбуття. Веди мене до неба, любий Отче. Я ще така слабка, я ще дитя. Та відчуваю, що завжди зі мною, невидимо та вірно поруч ти. Чекаю, Боже, зустрічі з тобою, надіюсь, вірю і люблю. Гряди.